Телемагазин «PROVENCE» вже чекає на наших дівчат, на шопінг. Так, дівчата, запрошую вас. Ваша ведуча Маргарита вже костюмчик одягнула. Слухайте, дівчата, такий костюм класний. Взагалі, і сьогодні я вам гарантую, що вартість буде, по-перше, фінальна вартість залежить від вас, але навіть початкова вартість вже буде настільки доступною і приємною, що ви зможете собі оновити, освіжити костюмчик. Тим більше це турецька двонитка, мої любі. Подивіться, яка класна довжина. Так, ось тут у нас ще є така кулісочка, можна буде зав'язати собі, так. А потім тут брючки ідуть з такими стрілками, а потім вони такі, як прошиті ці стрілки, довжина кофтинки класна у нас іде, а так, прикриває ось вам стегна, ось довжина взагалі, можна собі її коригувати, можна коротшу зробити, так, зробити ось так, можна підвернути собі костюмчик, ось так зробити довжину, ну, кому як більше подобається, так. Звертайте увагу, що тут можна гратися, а на кишень, кишеньки на, на брючках, так, є дві кишеньки, потім є ломпаси, які витягують ніжку, виструнчують ось ці ломпасики, так, біленькі, і сірий з білим надзвичайно гармонійно поєднуються між собою. Це у нас іде спортивний костюмчик, турецька двонитка, мої любі. Розміри ідуть подвійні. Зараз, до речі, одразу вам, поки не з'явилися розміри, зазначу розміри п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім, шістдесят. Колір у нас бордо або сірий. А, мені подобається іще, що зону декольте ви можете собі або зробити воріт стічку, або, наприклад, повністю розщібнути так, щоб шийка була довша, щоб тіло дихало. Там все залежить від того, наскільки вам буде зручно. І по замірах. До речі, от зараз я дивлюся заміри. Розмір п'ятдесят п'ятдесят два – це найменший, так? Тут у нас в кофтинці об'єм грудей йде сто двадцять вісім сантиметрів, об'єм стегон іде сто чотирнадцять сантиметрів, так? А брючки, якщо брати, то об'єм стегон у нас іде сто шістнадцять, а об'єм талії іде вісімдесят сто чотири. І зараз скажу про найбільший ще розмір. До речі, на мені п'ятдесят чотири п'ятдесят шість розмір. Якщо хочете, щоб сидів так, як на мені, то ось можете брати а, вільно. Але якщо ви хочете, щоб трішечки вільніше був, у нас ще є розмір п'ятдесят вісім шістдесят. І от на найбільший розмір штани йдуть у нас а, в талії дев'яносто шість сто двадцять два сантиметри, а от об'єм стегон буде йти сто тридцять шість сантиметрів на розмір п'ятдесят вісім шістдесят.
На е, мій розмір, якщо той костюмчик, що на мені, п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, ось тут брючки йдуть об'єм стегон сто двадцять шість сантиметрів. Ну, от у мене сто двадцять п'ять, вони йдуть сто двадцять шість, то він так іде якраз по фігурці. Якраз іде, якщо ви любите, щоб було воно так по фігурці, так вас а, в, не те, що впритик, так, просто по фігурці, щоб було, то тоді ось п'ятдесят чотири п'ятдесят шість це ваш розмір. Якщо хочете, щоб трішечки там вільніше був, да, тоді вже можна собі брати і трішечки на розмір більше. Тут це вже а, індивідуально. Обов'язково називайте оператором кол-центру свої параметри. А, так, брючки у нас, як я вже зазначила, ідуть а, з ломпасами, а потім ідуть класні прострочені стрілочки, які теж будуть виструнчувати так вашу ніжку, а, робити її довшою. А, кофтиночка внизу, манжетик є на кофтинці, можна собі теж коригувати, можна вдягнути ось так його, щоб він був довшенький, можна знову ж таки підгорнути а, по талії, так, собі ось тут ось таким чином зробити. Потім манжет іде у нас в кофтинці на рукавчику, і так само повторюється лампасик білого кольору. А потім а, турецька двониточка, вона така доволі ось еластична. Ну, зараз по кофтинці можу вам так продемонструвати. Бачите, така еластична доволі, ну там не так, там супер-мега тягнеться, але вона еластична, вона така податлива, потягується. Зона декольте, як я вже зазначила, от можна або защібнути, або ось так собі. А у нас вже падіння вартості, мої любі. Отакої. Ми тут з вами розглядаємо, розглядаємо тисяча шістсот гривень. Ви молодці, поки хтось дивиться, хтось телефонує, молодець, замовляє і вихоплює, щоб встигнути на свій розмір. Ну і, звісно, робить таку класну вартість тисяча шістсот гривень за костюмчик. І я нагадую, що це у нас дві повноцінні речі. Тобто ви можете із джинсами потім цю кофтинку так одягнути, вона така вільненька, бачите, тут багато місця. От саме мені подобається, що така вона трішки оверсайз, так, нічого не буде вам перетискати. Ну і, звісно, Ну і, звісно, якщо за тисячу сто дев'яносто дев'ять, то вже дзвоників зараз буде більше. Тому що мої красуні зараз і так почали заходити дзвоники, почала падати вартість, але коли я бачу, що вона вже наддоступна, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, п'ятнадцять нагод залишається, колір бордо і сірий, скільки якого розміру і кольору я не знаю, залишається. Тому тут ви телефонуйте до операторів кол-центру. Не забувайте називати свої параметри і нехай вам оператори кол-центру порадять, так, все ж таки, який вам краще обрати розмір. Колір все ж таки вже визначаєте ви, але якщо вже в своєму кольорі немає вашого розміру, той колір, який ви хочете, беріть протилежний. Ну, насправді, сірий і бордо, вони по-своєму унікальні, універсальні, ну і вони на піку популярності. Бордо то взагалі п'янкий, так, акцентний колір. До речі, взагалі теж сірий по своїй природі не маркий, але бордо, подивіться, теж. Білі ці ось акценти, які навіть присутні, ну, навіть е- Тут лампас той, да, запачкати, це ще треба умудритися. А тут, подивіться, і лінія плечика ж де теж спущена, так, і манжетики на рукавчиках так само є на е, кофтинці. І е, єдине, що тут брючки ідуть рівного крою, так, тут манжетика немає на брючках, а ось на кофтиночки і ці лампаски, а на дотик яка приємна тканинка, слухайте, дівчатка, дуже приємна, така м'якість, так, м'ягусічка. Ну, ви знаєте, турецька двониточка – це саме те, що треба. От, наприклад, зараз літо стає щось десь трішечки прохолодно у нас, так? Червень взагалі у нас був переважно такий, мені здається, тільки два дні, що прям така спека-спека була. А так, от навіть з подругою з Одеси спілкувалася, вона каже, слухай, ну червень, море холоднюче, бо, каже, вдень, а вона вагітна ще, каже, то мені супер, каже, що такий червень. А я питаю, як море? Вона каже, боже, як літ те море, тому що, каже, вечори холодні, і все рівно, каже, воно за ніч не встигає. Навіть якщо вдень було тепло, за ніч воно так настигає, каже, що все рівно воно льодяне. Ну, каже, може зараз буде ось спека, то може прогріється. Тому, дівчата мої, таке буває і літо, але літом дуже важливо встигнути за таку вартість, за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень вихопити такий костюм, який ви зможете потім носити і осінню, і весною, так, і зимою подекуди. Кофтинку взагалі всі чотири сезони, десь прохолодніше, десь ввечері йдете, навіть собі просто на плечі її накинули, ось так, так, потім десь треба, ви її одягнули, о, буквально з джинсами можна так само поєднати окремо, так, відповідно, брючки ви можете і зараз, і літом, до речі, зручно, тому що ця турецька двониточка, ось вона така легенька, так, от вона не така, що там зимова якась прям тканина. Ні, ось вона якась така приємна до тіла, можна з футболочкою одягнути собі і е, спокійно, е, якщо не спека на вулиці, то комфортно себе почувати. Тим більше тут у нас розміри класні, подвійні, а брючки ідуть ось такого рівного, так, донизу трішечки завужуються брючки у нас, а, і без манжетика. А потім е, животик, тут ось є у нас так місце і для животика, і для грудей. Подивіться, тут все продумано, кофтинка така вільного покрою, мені подобається, що нічого не перетискає. Манжетики на рукавчиках. І не забувайте, що на мені розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, мої любі. Тому він такий повномірний, ось на мені, зверніть увагу. Кофтинка то взагалі просто. От по кофтинці я дивлюсь, мені більше і не треба. Абсолютно. Тобто кофтинка сіла повністю ідеально, і вже хочеться її навіть із джинсами міксувати, так, можна з іншими брючками міксувати. Подивіться, спущена ця лінія плечика, так, тут такий як а-ля кажанчик виходить. І потім ці лампасики ще переходять, які теж а, дзеркалять, так, на брючках є у нас лампасики і на рукавчику, відповідно, так само повторюються наші лампасики, і вони мають таку властивість, як видовжувати, так, нашу ніжку, витягувати, видовжувати. Є кишеньки на брючках, є куліска, якою можна затягнути, так, собі відкоригувати, там, зав'язати, можна на бантик, можна так, хай собі звисає, можна взагалі повністю закрити, і тоді не видно, так.
Нічого. Потім по манекену ви бачите, що можна воріт стічкою зробити, можна або повністю розщібнути, так собі ось поглибити зону декольте, і буде а, дуже теж красиво, так, мої красуні. Навіть якщо футболочка буде якась під низом чи маєчка, виглядати теж буде красиво. А блискавочка тут у нас все прошито. Така, боже, яка тканинка приємна, вона така м'ягусічка, дівчатка. Слухайте, ну от настільки... А, все ж таки відчутно, коли ти торкаєшся до тканини, чи це якісна річ, чи ні. Ви прийдете на поштове відділення, ви відкриєте посилочку, ви доторкнетеся спочатку, тільки потім ви йдете міряти, але оце перше враження, коли ти торкаєшся до тканинки. Так, одразу буває, ми торкаємося, і якщо нам неприємне це відчуття, ну це я про себе зараз, так, от я завжди, навіть коли щось ходжу, вибираю, там, зайшла десь в магазин, так, і от просто щось там, буває, висить багато одягу, і ти такий раз, і ти вже відчуваєш, твоя річ чи ні. І ось тут, що цікаво, я коли торкаюся, розумію, що так, це там, саме той склад, який я люблю, мені подобаються ці тактильні відчуття, мені подобається, коли до тіла торкається ця певна м'якість. Тому встигайте, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, називайте код товару С К сімдесят п'ять. І не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви економите на доставці. Мало того, що тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень – це за дві повноцінні речі, за брючки і за кофтинку. Зараз піди якусь кофтинку в середньому буде сімсот п'ятсот гривень, так, сімсот сімсот п'ятдесят гривень в середньому буде кофтинка, так, коштувати. А якщо ми беремо іще брючки, так, повноцінно, що це костюмчик, що це вже дизайнери попрацювали, все створено, все гармонійно, так, поєднано, продумані всі лампасики, спущена лінія плечика йде. Ну, взагалі, тут все продумано до дрібниць, тому що костюм, він тим і відрізняється, так, що вам не потрібно вже заморочуватися, бути великим дизайнером, з чим комбінувати. Максимум під низ е, стандартну білу футболку, майку одягнули, стало спекотно, ви зняли кофту, стало прохолодно, ви її назад одягнули. Спекотно можна зав'язати сюди, можна повісити дуже модно сюди, так, рукавами буде звисати. Тому тут уже продумали і всього-навсього за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень у вас готовий повноцінний лук є. Під ваші улюблені кросівки, під ваші крокси, шльопки, балеточки. Зараз чим чудово, що можна міксувати, так, спортшик, під класику одягати спортивне взуття, під спортивне взуття одягати класичне взуття, міксувати, щоб було саме вам зручно. Але не забувайте, що коли ви робите замовлення, розміри подвійні, вони чудові, але ну, навіть якщо ви будете казати там, а ну мені здається, що в мене там такий об'єм грудей. Ні, краще взяти, якщо ви, напевно, не знаєте, і поміряти об'єм грудей, талії, стегон, тоді буде легше нашим операторам кол-центру зорієнтувати і вас, який краще вам взяти розмір. Ви озвучите свої побажання, вони вас зорієнтують, що так, оцей, саме цей розмір буде сидіти так, як ви хочете. Ну і ви ж наперед нічого не сплачуєте, тому ви приходите на поштове відділення, ви спочатку так торкаєтеся, тканинка, Ну, ну це просто кайф, суцільний кайф, коли от м'якість, от я не знаю, от вона, е, ця тканинка одразу викликає такі відчуття, що тут наче як і кашемір, і все воно поєдналося, і ця шовковистість, і м'якість, ну все присутнє в ній. Потім ви йдете в примірочну, ви приміряєте цей костюмчик на себе, дивитеся так, чи вам все підійшло, чи так, як ви хотіли, чи вам зручно, чи вам він великий, малий. Це все ви дивитеся, тільки потім ви приймаєте рішення. І все, ідете і тоді сплачуєте безпосередньо за костюмчик, увага, а за доставочку попіклувалися про вас, вже телемагазин «Прованс» сплачує доставочку. Ну що, дівчатка, встигайте, буквально дев'ять нагод лишається, тому поспішіть, а ми рухаємося далі.